У нас сьогодні надзвичайний гість, диво людина Олександр, з яким ми вже познайомилися, проговорили про його життєвий шлях. І я сподіваюся, що вам це було цікаво і ви отримали для себе натхнення. І ми маємо ще тематичні з ним блоки. Один з них буде у нас просто зараз. Дякуємо, що ви нам передаєте вітання і безпосередньо для Олександра. От, Олександр, тобі пишуть: "Пишаємося вами, наш герой". От пише нам наша глядачка.
Дякую. Щиро приємно.
Продовжуємо спілкування.
Тепер будемо говорити, власне, про Ігри Нескорених. Олександр, знаємо, що ви плануєте приймати участь таких, готуєте зараз. Хочемо зараз розказати нашим глядачам, що це, власне, за ігри. Ігри Нескорених або англійською Invictus Games. Це міжнародні спортивні змагання в паралімпійському стилі. В іграх, які заснував, до речі, принц Гаррі, беруть участь поранені військовослужбовці та пов'язані з ними ветерани у таких видах спорту, як баскетбол на візках, волейбол сидячи і веслування в залі. І ось цей термін «інвікта» з латини означає непереможний, незламний або нескорений. І ось такі перші ігри відбулися в 2014 році в Олімпійському парку королеви Єлизавети, якраз у Лондоні. І от українські спортсмени, військові люди з інвалідністю беруть участь у змаганнях ігор нескорених з 2016-го. А у 2018 році українська збірна виграла дві золоті медалі в греко-римській боротьбі та стрільбі з лука, а також одну срібну та одну бронзову медаль. І у 17-му та 19 роках українці також відзначились на змаганнях ігор нескорених саме з велоспорту, плавання, легкої атлетики, волейболу, гольфу та інших видів спорту. І от, незважаючи на виклики, вони продовжують тренуватися, змагатися, щоб відзначати свої досягнення та нагадувати світу про свою відвагу та, власне, про свій невмирущий дух. Клас, ти бачиш, як сильно розрослися ці ігри, скільки вже видів спорту додалося, от саме в 19-му році.
Угу.
Саш, скажи, будь ласка, так, скажи, будь ласка, в якому виді спорту саме от, в який вид спорту ти зацікавився, яким, і з якого виду спорту готуєшся зараз брати участь?
Такий типу лікнеп великий. Це прям.
Ну, в принципі, все своє свідоме життя, це там з 14 років десь я займався пауерліфтингом, тому це однозначно буде жим штанги.
Угу.
А друге, це я готуюсь, тренуюсь поки, не знаю, як, наскільки вдасться підготуватися по бігу, бо я тільки-тільки вчуся навіть бігати, не те, щоб там швидко бігати, просто бігати. Але я не знайшов чомусь на сайті в переліку видів спорту біг, не знаю чому. Якщо я замінив його на сидячий волейбол, теж є така дисципліна, в нього я теж грав, в принципі, і якби маю якийсь досвід, тому погодився.
Клас.
І якщо знову ж не буде там сидячого волейболу, бо момент такий є, що це командна гра, і там як такого відбору в нього немає, вже відбирається, як мені пояснювали, вже пізніше, якщо ти проходиш збірну, то відбирається з тих, хто вже в збірній, в команду волейболу.
Угу.
Це була твоя ініціатива приймати участь, чи тебе запросили в ці ігри?
Якби я знав про ці ігри ще там до поранення, ось, але не надавав там якогось важливого значення і не думав, там, що там супер, там щось це важливе буде для мене. От, і знову ж зустрів волонтершу, яка нам допомагала якраз в госпіталі. Вона щось там теж декілька разів згадувала про це. Ну і пізніше я зустрів знову Тайру, яка вже, скажімо, запросила взяти участь в Інвіктусі в майбутньому. От. Ну і після того я почав слідкувати за всіма новинами, як коли відбувається реєстрація і якісь інші активності їхні. І, в принципі, вже зареєструвався. До вчора було, здається, останній день подання заявки на реєстрацію.
Коли чекаємо ці ігри?
А чесно кажучи, я сам не знаю, на сайті знову ж не пише нічого, прийшов лист просто, що от чекайте на інформацію, а ви зареєстровані. Ну, я зрадів, типу, але якихось там конкретних меж немає.
Угу. От ти зазначив, що вчишся бігати, і є, я так розумію, навіть спеціальні бігові протези для цього виду спорту.
Так, так.
У нас є відео невеличке, ми хочемо його показати нашим глядачам.
О, так.
Це, я так розумію, твоє тренування у Сполучених Штатах.
Це вперше отримав їх і вперше ставав на них.
Вперше ти на них стаєш.
Слухай, треба координацію дуже тримати.
Та, насправді так, бо тут тільки дві точки дотику, і ти мусиш постійно балансувати.
Дуже цікаво вони виглядають. Так, я теж.
Встояти майже неможливо, якби, ну, можливо, але це досить довго практикуватись. Вони тільки для бігу, тобто тільки для руху.
Угу. Вже зараз ти можеш самостійно бігати потихеньку, чи все одно потрібна от підтримка якихось або засобів, або людей поруч саме для такого інтенсивного руху?
От і Олексій. Ні, сам зараз, ну, якщо хочу там інтенсивно знову ж пробігтись, прямо аж пробігтись, відчути, що я біжу, то я користуюсь. Там було, перед цим був такий возик, не возик, а
Угу.
Так.
такі поручні. І от коли я вже хочу бігти, аж так відверто знову ж бігти, то я користуюся цим возиком на колесиках, бо самому це складно зробити.
А він тобі додає рівноваги, так?
Та я
Фіксуєш якісь свої рекорди в бігі вже?
ще ні, просто мені просто люди, от, які там час від часу там, можливо, проходять чи спостерігають, то там буквально через 2 дні кажуть, там вже є результати, бачу, що ти там, ну, краще бігаєш, ніж бігав. Ну і, в принципі, це для мене <laughs> більший результат, ніж я би фіксував.
От, до речі, відійти хочеться буквально на хвилинку від теми конкретно ігор нескорених. Є якісь моменти, які зараз в ставленні оточуючих <clears throat> тебе, можливо, відверто дратують, або нерозуміння, як до тебе ставитись, як називати твій стан і так далі. Тому що от, ми спілкувалися перед ефіром, І зараз, на щастя, в Україні так вже пропагуються як словники толерантності про те, як зазначати певні стани людей в різних сферах.
Угу.
Зокрема, в таких випадках ми говоримо, що ставимо в центр людину, людина з інвалідністю або людина конкретно там з ампутованими ногами, руками і так далі. І от кажуть, ну, нормально ж сказати там людина з обмеженими можливостями. І ми от провели дискусію, що от якраз оцей показник, так, що от ми зараз побачили, показує, що люди з травмами, з якоюсь інвалідністю часто живуть більш повноцінне життя, ніж звичайні люди. Тому як можна сказати людина з обмеженими можливостями? Що тебе дратує, можливо, от в тому, як ставляться, можливо, навіть особливо в Україні, тому що, напевно, Америка і Україна – це різні речі.
Таке досить цікаве запитання, бо, в принципі, на своєму шляху, знову ж, в мене не виникало там якихось таких, скажімо, протиріч чи проблем. Я не можу, знову ж, сказати, що мене це дратує, але є річ, от знову, коли люди не знають, як сказати, як назвати там мене, припустимо. Тобто, знову, людина і вони розуміють, що там начебто, знову ж, і не обмежений, і там чи з інвалідністю сказати, чи інвалід, чи травмований, чи ще купа речей. Ну, особисто для мене я до всього ставлюсь спокійно, тобто, якби не назвали, там, я це не сприймаю, там це супер вже особисто. Ось, тому ми от вчора, до речі, теж ми говорили з моїм приятелем стосовно цього, і якби дійшли висновку, що найбільш толерантно, напевно, буде просто людина з інвалідністю, це дуже і практично, і прямо, і без ніяких там завуалювань.
Угу.
Тобто, фактично так і є. У всіх юридичних документах вказується інвалідність, слово інвалід, тобто це норма.
Угу. А коли ти бачиш, що люди ніяковіють і от підбирають слово чи щось таке, ти якось реагуєш на це, щоб <clears throat> вивести її з стану цього такого некомфорту? Тобто, можливо, підказуєш, як тебе назвати, або переводиш якось в жарт і так далі.
Ну, типу, кажу, інвалід. <laughs> От і все.
Але почуття гумору тобі дуже допомагає в житті, правда ж? Ну, я
Ну, в своєму якомусь роді так.
Ми сьогодні в гримерці, коли готувалися, говорили про кордони. Пам'ятаєш, так? І ми казали, що от зараз настільки пропагується ставлення особистих кордонів, і що дуже часто люди транслюють, якщо особливо вони мають певні обставини
особисті, так.
Угу.
життєві, назвемо це так, в різних сферах, то от вони там можуть почати там закликати суспільство, постити гнівні сторіс, тобто люди, коли вже там Україна стане нормальною, толерантною і так далі.
Так.
І потім ми дивимося твій Інстаграм, де нічого такого немає. Тобто він буяє лише позитивом, лише гумором. І ти думаєш, ну от, здавалось би, людина, якій безпосередньо треба вибудовувати кордони, але ні, Все, життя є життя, так?
Це дуже підкупляє, хоче читати, хоче дізнаватися. Клас. Олександре, я, власне, хочу повернутися до тренувань. Розкажи, як проходить твій день, тому що я розумію, що при підготовці до такого масштабного змагання потрібно тренуватися часто. Можливо, якось ти харчування змінив, щоб навіть тренуватися. От розкажи нам, що для цього потрібно.
Насправді, знову ж, інтенсивні тренування.
Це скільки годин в день займає?
Ну, не так багато, просто потрібно правильно підібрати програму. Зараз в мене є тренер, який допомагає мені по пауерліфтингу, так, котрий прописує мені програму.
Тобто тренер, так, є?
Ось, і по ній я тренуюся. Якби відверто кажучи, в український етап, ну, я сподіваюся, що буде так, не так складно потрапити. Тобто, ну, є певні складнощі, але можна постаратися і пройти. І тоді вже, коли ти проходиш в збірну України, там вже починаються активні збори, і там вже починається активна підготовка до фінальних змагань Warriors Game, котрі вже будуть в Дюссельдорфі. І от саме там вже починається той етап інтенсивних тренувань.
Угу.
А поки це я якби, ну, теж поготуюсь на показники якісь і на хороші результати. Тому, ну так, там п'ю вітаміни, протеїн, стараюсь якось нормально харчуватися. Я завжди, в принципі, харчувався добре і відмовлявся від різних шкідливих продуктів. Тому тут я не підбирав ніякого харчування, це суто вітаміни і постійні тренування.
От як важливо ось цей момент підкреслити, що от ти таки, в принципі, в житті завжди був і цілеспрямований, і активний, і навіть про харчування таку деталь ти зазначив. І, напевно, це і транслюється в цьому шляху відновлення, коли наново потрібно вчитися ходити. Бо є інша категорія людей, які, напевно, і в звичайному житті досить до себе ставилися десь з жалем, десь із чимось, і, напевно, цей шлях для них і довший. Для тебе особисто під час тренування, коли, ну, я можу тільки уявити, в віці 26 років наново почати ходити, а ще й бігати, напевно, були моменти, коли, ну, ти бачиш, що складно йде. Чи не було відчаю, що та що ж таке, та чому не виходить, і вже забросити це все, вже якийсь відчай. Чи, в принципі, ти розумів, що, ну да, цей шлях треба пройти і все?
На період там ходьби, тобто навчання, ходіння, таких моментів не було, бо, ну, типу, воно все розходжувалося, ходив, ходив, просто розумів механіку, щось підказували реабілітологи, тому тут не виникало ніяких труднощів. А от з бігом, скажу чесно, та, наприклад, навіть декілька днів тому, в понеділок навіть, не декілька, це зовсім поруч, я бігав, ну, знову вчився бігати, і знову ж, це не так легко, і я вже починав злитись, що в мене не виходить. Ну, я вже ж злився на себе, і, ну, руки не опускалися, але я дуже злився, бо Не можу навіть передати. Навіть зараз починаю злитись, того що в мене не виходить бігти ще так, як я хочу бігти. Але знову ж я не опускав руки, я просто додавав собі підходів в бігу і сам себе заспокоював, що типу, тим, що я злюсь, нічого не зміниться.
Угу.
Краще замість того, щоб злитись, намагайся ще. І я просто додавав підходів, починав ще бігати, ще і ну, вже коли втомлювався, просто припиняв. Але є таке.
Але знаєш, Саш, от ми, познайомлячись з тобою, розуміємо, що з твоїм темпераментом, характером, ось те, що ти починаєш злитися на себе, це тільки тобі допоможе черговою мотивацією. Я, власне, хочу запитати тебе про класний проект Superhumans.
Угу.
Розкажи, будь ласка, як ти про нього дізнався? Ти зараз там приймаєш участь, чи, можливо, ти член команди, і хто ти зараз? Розкажи, будь ласка, в цьому проєкті, і як він допомагає нашим українцям, особливо от людям з інвалідністю, які зараз потребують дійсно підтримку у всіх сферах.
З проєктом Superhumans я познайомився ще, знову ж, будучи в київському госпіталі. Тоді десь почались перші згадки тільки про те, що буде такий масштабний центр в Україні. Я зацікавився, написав CEO, директору Superhumans Олі Руднєвій, що, в принципі, в мене така ситуація. Я розумів вже на той момент, що мені потрібна якась робота. Графічним дизайнером я, в принципі, вже тоді розумів, що я не хочу бути. Якби або це перекваліфікація, або знову ж щось в цій сфері працювати. От. І ми з нею домовилися, що вона до мене приїде у Львів, бо я їхав вже тоді, власне, такий період був, що переход в реабілітаційний центр. І вона приїхала до мене туди в центр, і, в принципі, ми з нею там познайомились, здружились, тобто зараз у нас зовсім дружні відносини, от, ніяких там бізнес-відносин, все по-дружньому, все відкрито.
Супер.
От, і в якийсь етап вони мене теж підтягували на якісь свої заходи там, від себе. І, в принципі, я зі своєї сторони теж максимально там всюди намагався розповсюдити інформацію про них.
Угу.
Ось, і так, поступила пропозиція все-таки на співпрацю, і зараз буде обговорення там контракту, типу, як ми будемо працювати, і такі всі різні речі, робочі моменти. От, але це однозначно буде одним з найбільших протезних центрів, не тільки протезних, це реабілітаційна, реконструктивна хірургія, можливо, навіть в майбутньому перекваліфікація бійців травмованих. Тому це буде один з кращих центрів, навіть не те, щоб Україна, я думаю, що Європа як мінімум, бо ми переймаємо всі повністю навики закордонних експертів, привозимо їх сюди, вони будуть працювати в нас декотрі.
Вау.
Їздимо зараз ми активно дуже за кордон, вчимося, навчаємо своїх реабілітологів, там, психологів. І от всі ті навички і знання, в принципі, будемо застосовувати тут, бо розуміємо, що, на жаль, ця база пацієнтів буде рости тільки, і вона вже буде постійна, бо людям потрібно буде і час від часу якась психологічна допомога, допомога протезистів, реабілітологів. От, і це дуже-дуже-дуже потужна історія, яка виліється, мабуть, в щось надзвичайне, яка вже стає чимось надзвичайним і буде невід'ємною частиною, в принципі, мабуть, України в майбутньому.
Так, ну, слава Богу, що є такий проєкт.
Угу.
Я так розумію, що ти зараз будеш приймати участь реабілітолога, скоріш за все, так?
Ні.
Чи є?
<laughs> Пропозиції були абсолютно різні, але я розумію, що реабілітолог – це не те, що б я хотів. Я, в принципі, міг би, але не хочеться пов'язувати своє життя там на рік-два і потім перегоріти цим.
Угу.
Тобто щось ширше планується і глибше.
Так, ну щось будемо якось співпрацювати з іншими.
Чудово. Ну, будемо слідкувати за твоєю інстаграм-сторінкою, будемо дивитися, як розвиваєшся ти в цьому плані.
Так, хочеться. Так, хочеться тільки ще раз підкреслити ось цей момент фізичної активності, того, що ти тренуєшся і вдома навіть. І от ще раз можете відео це подивитися, яке ми вам показували на початку зі сторіс Олександра, де в домашніх умовах продовжує тренуватись, продовжує проявляти свою фізичну активність. І це неймовірно. От бачимо ці кадри.
Тоді я просто пропустив зал, здається, десь не було змоги мене піти.
Але, ну, просто я, коли там, знаєте, лінуюся піти в зал чи щось таке, ну, як після таких кадрів можна <laughs> лінуватися, друзі?
Це якась залізна мотивація, тут уже переглянув і точно скажеш, так, я вже повинен піти.
100%.
Ну що,
Друзі, пишіть нам ваші враження, ми бачимо ваші вітання, пишуть: слава Богу за таких людей, дякуємо нашим воїнам, здоров'я, Боже благословень. Пишуть також: Олександр, вам всього найкращого, благословень, миру, прекрасної сім'ї. Пише і Катерина, щоб здоров'я і Боже благословень. От такі, видно, що мотивуєте. Пишіть, друзі.
Дякую щиро всім.
дякуємо.
Так.
А зараз пропонуємо до вашого перегляду пісню.
Там, да, пісню нам режисери підготували, послухаємо, що там за пісня.
Послухайте.
Тільки ми переможемо, дим над серцем розвіється кожним. І я знову зустріну твій погляд, бо без нього вже більше не можна. І твій погляд буде інакшим, одночасно мудрішим і м'якшим. Ним лиш дихати буду спроможний, як тільки ми переможемо. І знов від пострілів не чутно слова, і серце б'ється без запалу від втоми. Але усе одно надія жива, я знаю, що ми всі повернемось додому.
Ось така пісня від Колі Серги.